Емілія, куди це ви мене привели?
Ні, ти стоматолога, вирізати твої зуби, але його.
До стоматолога?
Так. Ням-ням.
У мене багато зубів.
А і що?
А хто буде лікувати зуби? Ха, ням-ням, у тебе немає зубів. Хм.
Мене немає, тому що ти дракон і повиривав мені всі.
Емілія, ти будеш лікувати зуби?
Так, вона.
Так, Емілія буде лікувати зуби. Ми приїхали вже знайомо.
Дракон.
Ми приїхали в вже знайому нам стоматологію.
Дракон цей повиривав мені зуби. Зараз! Я пішла по дракону, він тобі не віддав. Я знайшла дракона. Я знайшла дракона. Він ой.
Емілія, можна я піду з тобою до стоматолога?
Звичайно, можна.
Тому що мені здається, що якісь мої зуби потрібно перевірити.
Ой, ну в тебе так багато залишків нерівних зубів.
Ну, я просто вже старенький, і я погано чистив зуби, коли був маленький. Тому у мене такі криві, некрасиві зуби.
Але їх багато чого вони не повипадали.
Тому що коли я підріс, я зрозумів, що потрібно чистити зуби краще. А ось ням-ням, бачиш, він, мені здається, не чистив зуби і не відвідував вчасно стоматолога.
Ні, просто мої батьки.
Тому у нього зовсім немає зубів.
О, ні, просто мої батьки мені казали, їдь, їдь, швидше, швидше, не чистять ті зуби. Іди, іди, і кожного вечора, кожного ранку, кожної нічки.
Тобто ти хочеш сказати, що твої батьки не навчили тебе чистити зубки?
Звичайно.
Це дуже сумна історія. Але ж ти вже дорослий, ти вже розумієш, що зубки чистити потрібно, щоб вони були здорові.
От ти мені сказав, я тільки узнав.
Давай ми тебе також поведемо до стоматолога, і він тобі розкаже, і, можливо, вставить тобі нові зубки.
Так, от мені не підходять всі, немає їх.